Пане Миколе, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава. Дякую за запрошення.
Тож хотіла б передусім з вами про саміт БРІКС поговорити, який вже завершився. От які, на вашу думку, ми загалом можемо підбити підсумки от за його результатами?
Дивіться, про провальна для Росії історія, яка могла бути для них набагато кращою, але Путін так не зміг нічого зробити. Ну, от, а, насправді він хотів зробити антизахідний блок, хотів впорядкувати нову валюту і хотів запустити це, але нічого в нього не вийшло. От, а і це насправді найкраще через те, що Путін свого часу вилетів з джі вісім, яке потім перетворилося в джі сім, так? Але зараз він таке враження, що він вилітає із самого Бріксу, який створювався на базі Росії, Бразилії, Індії та Китаю, але тут Путін займає таку дуже слабку позицію. Багато хто не приїхав, наприклад, Бразилія, да, знову ж таки, болів йому живіт, впав він на голову, вдарився він рукою, ніхто не знає, але точно вони не приїхали. Це перше. Друге, індуси, які посварилися з турками, ну теж виглядає типу як спецоперація. Ну а далі ми бачимо історію з Китаєм, який не захотів відмовлятися від долара і точно не захотів приймати фантики від Путіна. Це цікава історія. Третє, ми бачимо, що Саудівська Аравія відмовилась вступати. Ну, не будемо брати там деталі, коли Лаврову ходили по ногах і навіть не вибачалися. От. Але це, це якраз демонстрація слабкості Росії, типу слабкості їхньої геополітики, в те, що за ці десять років відсутності на світовій арені, на світовій карті, вони розучилися вести великі геополітичні ігри і навіть з таких організацій, які були альтернативними. Нагадаю, БРІКС створювався як альтернативна організація щодо джі сім, це альтернативні економіки, які могли вистрелити. Так от, Бразилія залишилась на тому рівні, Індія вистрелила, Китай вистрелив, а Росія ні. Росія пішла вниз. І якраз ми бачимо, що крім того, що Росія пішла вниз, вона просто йде в третю лігу, з якої вона вже точно вибратись не зможе. Ну і найцікавіше, БРІКС почали розширювати дуже швидкими темпами, типу давайте антизахідне лідерство виховувати в цій організації. І вийшло так, що дуже швидко ростили цей БРІКС, і в якийсь момент БРІКС перетворився в організацію начебто глобального півдня, але з дуже потужним прозахідним ядром. Для прикладу, наприклад, Південна Африка, для прикладу, Об'єднані Арабські Емірати, Бразилія не захотіли голосувати за те, що Путін з БРІКСа робив антизахідну історію і протистояти Заходу. Навпаки, вони дуже лояльно, толерантно ставляться до Заходу, не проти отримати його інвестиції, не проти отримувати все те, що Захід може запропонувати. Ну от, а Путін не зміг запропонувати нічого. Навіть триклятий Радянський Союз пропонував якусь ліву ідеологію, революції, пропонував там рівність, замість свободи. А в нього нічого немає. Він голий бос. З ідеологічної точки зору він пропонує тільки токсичність, фашизм і напади на сусідів. А якщо є країни, які не хочуть нападати на сусідів, ну, наприклад, Емірати, Бразилія, там, Південна Африканська Республіка, для чого нападати? Індія, до речі, не хоче нападати. Ну і фінальна історія в цьому саміті – це зрозуміло, що персональна зустріч Індії з Китаєм, які давно не зустрічались, які давно не тисли один одному руки. Були навіть випадки, коли на БРІКС в Індію Сі Цзіньпін не прилітав, не визнавав. Але вони зрозуміли, що Росія обим, ними об, обома, обидвома маніпулює. Росія, типу, то з тим торгує газом, то з тим. І вони вирішили зустрітися якраз таки поділити Росію, поділити ту ціну на газ і зробити так, щоб вона ними не маніпулювала, щоб сталося рівно навпаки. Ну і мені здається, це якраз таки найцікавіша історія через те, що дві найбільші країни в регіоні, в Азії, зустрілися без Росії. Росія ж завжди вважала їх своїми оплотами, а тут вони зустрічаються і вже самі без неї вирішують свої справи. Більше того, давайте чесно, тема їх зустрічі якраз і була Росія, як її роздіти, поділити, а потім в майбутньому після програшу грабувати ось ці ресурси, які вони називають своїм національним достоянням, яким чином потім його між собою поділити. Ось це якраз таки є головні підсумки саміту БРІКС. Ну от, якщо раніше їх називали в китайській пресі, китайські політики золотими кирпичиками, да, цеглинками, то зараз ми бачимо, що <laughs> цеглинка від, відвалилася через те, що вона виявилась неякісною, чорною і такою, яка не змогла от перенести такі геополітичні фрустрації, які сама і створила. Від Росії відвертається не тому, що в неї просіла економіка, не тому, що стало менше газу, чи він став дорожчий, дешевший, неважливо, а через тому, що в неї фашистські амбіції, які не всім підходять. Багато хто так хоче конкурувати з Заходом, хоче забрати собі ну, фінансові потоки Заходу, торгівлю Заходу, лідерство Заходу, але вони не хочуть ставати токсичними придатками Росії в боротьбі з Заходом. Всі розуміють, що є проблеми Росії, нехай Росія сама їх і вирішить. Тобто Росію кинули. Найбільші, найближчі друзі, які мали б типу боротись за Росію, вони її кинули.
Ну от ем, цікаво, що президент Туреччини, ви вже про нього згадали, так, Ердоган повідомив, що побачив у Казані прагнення Путіна до припинення вогню в Україні. От, можливо, власне, для цього і запрошували Туреччину, бо саме ну, офіційна Анкара та з точки зору Кремля є легітимним таким учасником якогось переговорного процесу щодо миру.
Ну, знову ж, Путін казав, що і Саудівська Аравія для нього місце дуже підходяще, супер місце. Він хотів там же ж проводити мирні переговори з Україною. Єдине, що в путінську дурну лису голову слово «мир» не влазить. От, але навіть попри це він казав, що дуже комфортне для нас місто. І Саудівська Аравія вже через два тижні не хоче вступати в БРІКС, а Путін так їх Кумаслєва він намагався запросити і хотів все тільки, щоб вони тільки вступили. Так само з Туреччиною. Чому важливий прецедент вступу Туреччини в БРІКС? Натівська держава.
Угу.
Натівська держава, яка може вступити в БРІКС. Для них це був би, типу, в медіа подавався розкол в НАТО. Да? Типу, в НАТО розкол, що робить, куди біжать. Але бачимо, що нічого такого не сталося. Туреччина не стала надійною опорою БРІКСу. Туреччина точно не буде займатися тим, що хотів Путін, бути підставкою для його пропаганди. Ну, більше того, про Туреччину Путін і сам заговорив, що вони йому передали меседж, суперсекретний меседж, ви чули про це. Ну, от, що, мовляв, українці хочуть щось розмовляти про мир. Ну, от, ну і цей меседж він сам не озвучив, ну, як це зазвичай в його стилі буває, є суперсекрет, я вам зараз розкажу, а в кінці вибачайте наступного разу.
Угу.
Ну, от, але ми бачимо, що Туреччина намагається відігрувати роль. Ну, от, але та формула, яка була в Туреччині, яку постійно повторює окупаційний російський режим, вона насправді, ну, скажімо так, вона антиукраїнська багато в чому. І тому для нас вона невигідна. От, а те, що вони намагаються її там мільйон раз повторити, щоб це типу стало правдою, ну, це ж не пропаганда, це переговори, тут так не працює.
Ну, але от цікаво, власне, що справді на цій прес-конференції за підсумками саміту миру Путін заявив, що отримав якусь секретну пропозицію та, від України, і нібито це дійсно передав Кремлю представник Туреччини на Генасамблеї ООН, що відбувалося у вересні, і Путін нібито був готовий погодитися та, на переговори, але от план перемоги Зеленського, він цю можливість зірвав. От як, може навіть реагувати на ці слова? Можливо, чи можливо так, що Кремль шукає якісь варіанти завершення війни, і так, щоб не виглядало, що Росія її програла, і він от таке говорить. Ну і якщо брати ще до уваги заяву Ердогана, от власне про готовність Путіна до переговорів.
Дивіться, на базі ось зустрічей, які були в Бріксі, на базі зустрічей, які проводила наша держава, наші делегації, якісь переговори точно є. Чи це переговори про мир, чи про заморозку, чи просто про припинення вогню, невідомо. Ну, можливо, на те вони й таємні, да, <laughs> що ми про них не знаємо. Але відчуття, що щось під килимом крутиться, точно. Захід зменшив поставки зброї. На кожні десять російських ракет нам дають одну. Захід взагалі не реагує на Північну Корею, сприймає це виключно як типу підняття ставок Путіном в переговорах. Третє, що ми бачимо, що Росія сама про це почала говорити все більше і більше. Ну от, і ми бачимо, що помічник Путіна вчора, Ушаков, по-моєму, якщо я не помиляюсь, теж сказав, що Росія готова до різних видів і формул переговорів і готові спілкуватися. Тобто вони самі закидають, дійсно є, є на те причини, але в той же час вони ескалацію піднімають. Подивіться, Війська чужі іноземної країни заводять десяток тисяч, заводять. Лука зброєю ядерною сказав, що дасть добро, якщо Путін захоче, сказав. Третє, ми бачимо, що він не зупинився на жодній з ліній, а далі йде загарбує українські території. Тому в даному випадку я б сказав би так, що він може грати в переговори тільки для того, щоб замилювати очі, відводити нас від суті. А суть проста, те, про що писав The Economist на цьому тижні, захопити Донбас і піти на Запоріжжя. Ось це, ось це його бажання, це його мрія захватити Україну. Ну і ще, дивіться, теж можливий сценарій. Якщо вони підуть в якусь заморозку, наприклад, росіяни, хоча поки що не видно, не видно того, що вони готові на це йти. Але якщо вони підуть, у нас з'являється інша історія. У нас з'являється, якщо вони йдуть на заморозку, у нас з'являється е, Білорусь, яку сьогодні коментував Лукашенко, кандидат в президенти свіжоспечний, який всьоме буде балотуватися, так?
Мгм, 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 мгм.
Ну от, але він боїться, що Путін його захватить. Розумієте? А коли Путін захоче захватити Білорусь? Коли окупованих українських територій буде недостатньо і треба буде показати якийсь результат війни. Ну, от окупація Білорусі – це один зі сценаріїв. І Лука це відчув, побачив, я думаю, якісь плітки в Москві почув, поспілкувався з друзями. В Кремлі, окрім Путіна, теж є якісь свої джерела. Ну, от він зрозумів, що може наближатися, може наближатися момент, коли <laughs> йому будуть намагатися сплести лапті. Ну, але подивимось, поки що конкретної офіційної інформації немає.
Ну, цікаво про Лукашенка. Просто таке враження, справді, що, ну, Білорусь вже давно окупована, особливо там після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли, ну, і війська звідти йшли, то... Тому мені цікаво, чому ви так думаєте, оцей сценарій, що все-таки Росія може захопити.
Ну, я думаю, що тоді, коли білоруські війська йшли і російські війська йшли через Білорусь, ну він же ж там казав, що якщо нас захочуть захопити, це ж типу не дев'ятнадцяте століття, це не середньовіччя, що можна просто захватити, буде боротьба.
Розумієте, якщо вона де-факто вже захоплена?
Він спочатку в приклад Україну ставив, потім себе, але знову ж таки, порівнювати себе з Україною надто амбіційно. Ну от в Україні суперсильне громадянське суспільство, супер, суперсильний патріотичний е, прошарок е, войовничо налаштованого населення. У нас патріотів по тюрмах в незалежній Україні не тягали, а в Білорусі вони всі знаходяться в тюрмах, як в мавзолеї, розумієте?
Угу.
Ну от, е, у нас дисидентів політичних не було. У нас були тяжкі політичні ігри, у нас були революції, у нас було різне, але в нас такої як в Білорусі не було. Україна виховала потужне, відроджене українське покоління, яке дало бій Росії, яка була в скільки там десять разів більше, вісім, шість разів, неважливо. Але Україна дала бій, об'єднала весь світ навколо себе. Білорусь до цього зараз не дотягує, Лука зробив все можливе, щоб не було білоруської мови, щоб білоруський прапор національний вважався опозиційним. От уявіть, прапор країни вважається опозиційним, а радянський вважається офіційним.
Угу. Угу.
Ну, от, і тому він там порівнював, що не можна напасти, окупувати, буде партизанщина, там ще щось. Ну, от, але тоді я двадцять другий не думаю, що він вважав себе окупованим. Він себе ж вважав, згадайте його розмови ті перші, він себе вважав співучасником. Баш на баш, типу, зайшли, будемо грабить, откуда готовилось нападіння, ми це швидко закончимо.
Угу. Та, та, союзником, та.
Ви ж згадайте, він це, тобто він себе вважав співучасником, а не окупованим. Ну, наприклад, є окуповані країни, да, типу, які змушують бути там частиною війни. Він себе таким не відчував. Він себе відчував частиною, ну, великої імперської армії, яка йде перемагати. Єдине, що потім виявилося, що там це не імперська армія, а банда лохів і грабіжників. Ну, от, ну, це вже по ходу треба було розбирати і міняти наративи, ховати карти, звідки готувались напади.
Ну, то вже таке, так.
Але в цілому, типу, Лука зараз буде грати, що він окупований. Він західним дипломатам казав, що він окупований. Макей, якого там при, прибили, теж казав, що він окупований, що вони, Білорусь окупована. Але він так себе не вів. Знаєте, коли окуповані, ну, наприклад, взривають залізні дороги, виводять партизан. Ми що, бачили тисячі білоруських партизан? Ми бачили диверсії, ми бачили знищені білоруські аеродроми, які, наприклад, ну, типу, білоруська, ми окуповані, але ми не хочемо, щоб наших братів українців били, ми взірвали всі аеродроми, щоб нічого не взлітало.
Угу.
Ну, він два рази там підняв свої міги, типу, там, якісь винищувачі там пострадянські, типу, там, якогось дрона одного збив за два з половиною роки. І, типу, зараз він думає, що він це продасть, що він, типу, за нас. Ні, звичайно. Він співучасник, так само, як і Іран, так само, як Корея, і він за це точно буде відповідати.
Якщо повернутися все-таки до БРІКС, і якщо взяти до уваги, що от про цю, знову ж таки, ми говорили перед тим про секретну пропозицію якусь там Києва Путіну, та, і вперше про це Путін заговорив лише після саміту БРІКС. От, на вашу думку, чи може це все-таки свідчити про те, що Кремлю, і навіть, як ви казали, все-таки не вдалося Захід у Казані там використати для отримання нових союзників? Ну, от вже теж згадували про те, що Саудівська Аравія відмовилася від <clears throat> членства, от, якій Москва теж відводила чи не ключову роль, і вже і зайшла і мова за переговори.
Ну, дивіться, БРІКС став провалом. На нього було дуже багато надій, на БРІКС було дуже багато сподівань, а він став тотальним провалом, який просто, ну, показав ницість Росії, показав, що вона гола, що в неї немає що запропонувати, навіть в таких простих речах, як ідеологія. Тобто ідеологія – це те, що ти можеш сісти там на кухні, придумати і продавати всьому світу. А він навіть це не зміг запропонувати. Тобто інтелектуальна бідність, військова слабкість і дезорієнтованість. Ну, Путін, який там бігав всією купюрою і махав всім, що значить буде це, а потім вийшов в Казахстан, каже: стоп, При всій повазі до вас потвор, типу, які там ще намагаються шатати Казахстан, ми своє добро, щоб наша символіка була на цій купюрі, не давали. Ми спостерігачі, тихенько собі сидимо і спостерігаємо, але добро, щоб наша державна символіка там була, ніхто не давав. І ось це якраз теж відповідь, розумієте? Ну, от він показав, що в нього нема коаліції. Ну, Північна, до речі, про Північну Корею теж.
Угу.
Ну, він, типу, користується ними, як то начебто це Білорусь, ну, от, чи, наприклад, якийсь там шматок окупованої пострадянської країни. Але це не так. Приїхав Сі, і от з мій інсайт з дипломатичних джерел, що Сі вичитав Путіна, а чого ти себе ведеш як господар Північної Кореї? Ти ніхто. Китай кормив Північну Корею, Китай прислав мільйон так званих добровольців в Корейську війну, який допоміг їй завоювати, відвоювати, по-різному можна до цього ставитись, частину території. Китай давав їм роботу, давав гроші, допомагав тримати режим, а ти прийшов на готовенький із стартапу Євушеньки, ну тобі це ніхто не пробачить. І Сі жорстко поставив Путіна. Тому насправді цей саміт – це холодний душ на дурну лису голову, яка думала, що вона буде сидіти в руській бані і звідти не виходити, і все буде суперкомфортно і класно. Ні, навпаки, пішло зовсім інакше.
Цікаво ще, що агенція «Франс Прес» повідомляє, що Володимир Зеленський відмовив генеральному секретарю ООН Гутеррешу у візиті до України. Теж цікаво, от через його відвідин, відвідини саміту БРІКС. І, але тут цікаво, що водночас у Казані Гутерреш заявляв там про необхідність справедливого миру в Україні, от відповідно до цього статуту ООН. От на вашу думку, чи не поспішив наш президент із висновками?
Чому? Треба навпаки підняти ставки, не просто його не впускати. Я вважаю, що вчорашній день робити персоною нон-грата, робити його як в Ізраїлі, але треба жорстче.
Угу.
Треба казати, що ми вимагаємо реформу ООН. Ну як, типу, країна, яка ця організація, яка має боротися за мир у всьому світі, їде, тисне руки кривавому диктатору і фашисту. І це Гутерреш, який ще скільки рік назад він в Києві сидів в підвалі і ховався під Бородянкою від російських ракет. Що він забув, чи його гідність і честь так дешево коштує? Ну, нехай згадає, якщо йому важко, українці можуть нагадати. Тому не треба його не впускати. Слухайте, ну, він поїде собі цей, в Росію по борделям походить, і йому буде в кайф, і, і скаже, що працювали там з Путіним тяжко, допізна вели переговори. Тому що це його сутність, розумієте? Тут інша справа. Тут вимагати реформу, щоб Росія не мала права вето, щоб Росія не могла блокувати, щоб Росія не могла відбиватися безкарно за свої злочини на майданчику ООН, деколонізувати ООН, деімперіалізувати ООН. Ось це задача. Ми сьогодні в центрі, вибачте, але негативних світових подій. Ми маємо право і ми повинні демонструвати це лідерство, змінювати світ.
І ось реформа ООН – це одна з тих причин. Я вважаю, ми повинні про це говорити. І ще одна річ, що я вам ще інсайт такий дам, про нього ще ніхто не говорив. Україна відмовила в пропозиції Франції щодо запрошення в НАТО, але не всієї території України, а тільки частини. Оце якраз друга <laughs> відмова нашої держави на цьому тижні. Так що, бачите, є книжка «Вчіться казати ні».
Ну, дуже цікаво.
Це якраз таки був практикум з використання <laughs> корисної інформації цієї книги.
То ваші якісь е, закриті канали, скажімо так, та, ви це дізналися.
Так, дипломатично, так.
Е, на завершення е, теж е, цікава інформація про те, що видання е, от Wall Street Journal опублікувало е, статтю про те, що Ілон Маск вже нібито два роки регулярно спілкується з Путіним, і ну, вони, зокрема, і геополітику обговорюють. От на вашу думку, все-таки чи може е, це бути правдою? Бо якщо от послухати риторику Маска, відчувається дійсно, справді, що нібито йому хтось мозок промив, це так, але все ж таки.
Дивіться, ну, Маску там не мозок, там душа і серце промиті грошима, державними підрядами. Ну, вибачте, у нього зараз висить державних грошей на підрядах п'ятнадцять мільярдів. Ну, комусь це багато, комусь мало. Для Маска, можливо, це не найбільші гроші. Сьогодні, наприклад, вгадавши кількість продажів Тесли, акції виросли на тридцять чотири мільярди. Да? Ну, але це ринок, може вверх, може вниз, а державний дохід, він твердий. От, доступ до державної таємниці, вхід у президентські кабінети, ну, йому класно. Типу, він отримує кайф, їздить в ралі. От, але спілкування з Путіним, знову ж таки, чи спілкування з Путіним – це півбіди. Ну, його міг попросити Пентагон чи розвідка. Ну, типу, спілкуйся, тримай його на гачку, розповідай нам, про що він думає. Да? Може бути, може. Але може бути інша штука. Він робив послуги Путіну для підтримки Китаю. Ось те, що зли-, злили. Він зробив послугу Китаю, ворогу Штатів, найбільшому ворогу Штатів. Тобто він грає на стороні Китаю. Ось це, що страшно. І ось зараз цю історію будуть дивитися, розслідувати, і я думаю, що там будуть певні висновки.